Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, в новинах трапилась мені така. В Кіровоградській області зафіксували спалах африканської чуми. Ну, бачив я це всього з одного джерела, якби. Ну, відповідно, хочу перевірити, що і до чого, чи дійсно має місце там така зараза, ну і що по фіналу чекати. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно ось найближчим часом, ну, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно станом на зараз на Кіровоградській області, в Кіровоградській області зафіксували спалах африканської чуми? Хай скажуть руни правду. Інгус. Турісас перевернутий. І Ансус прямий. Ну да, на жаль, дійсно, є місце така зараза. Про що мова? Інгус, Турісас перевернутий і Ансус. Ну ось Інгус, да, була приємна відповідь по питанню. З одного боку, а з другого боку, ну, тут уже руни моє наступне питання почали пояснювати. Чим завершиться? Завершиться благоприємно, якоїсь там епідемії прям такої не буде. Ось, Турісас перевернутий. Мені це побачилось як так, що воно, ну, на якійсь невеликій площі. Тобто воно активно не поширюється, от правильніше так сказати. Ну і зрозуміло, наша влада, наша там, хто там, санепідемстанція, ну, одним словом, сфера охорони здоров'я, відповідно, працює над тим, щоб розібратися з цією заразою і щоб не допустити епідемії. Робота йде уже. Ну і взагалі, якби, бачите, воно швидко не поширюється, на щастя. Ну і по фіналу, що Ансус. Хороші новини і багато новин, зокрема. Тобто, відповідно, зараз там я в одному там джерелі чи в двох там мені ця інформація трапилась, да? Тобто мова про те, що якби піде розголос з одного боку, ну медійний шум, як я кажу, да? З одного боку, а з другого боку це про гарні новини. Тобто чогось там прям страшного не буде, локалізують все і одним словом інфекцію візьмуть під контроль. Ось так от. Ну, тут руни, в принципі, вже відповіли на моє друге питання. Ну, давайте більш детально все-таки задам і подивимось. Так, дякую за відповіді.
Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи спалах африканської чуми, який виявили в Кіровоградській області, швидко ліквідують? Хай скажуть руни правду. Евас. Урус перевернутий. І Перт. Ну, загалом, да. Загалом, да, тобто воно, я ж кажу, швидко його придушать, ні про яку там епідемію, щось таке мова не йде. На щастя. Добре, що у нас тут? Евас, Урус перевернутий і Перт. Ну, ось Евас, да, рух, якби чогось там, не знаю, сиворотка якась від неї є, чи, можливо, там якісь специфічні ліки. Ну, одним словом, ось, воно вже туди їде. Воно вже туди їде. Але Урус, ну виходить, ну, зрозуміло, що це і про погане здоров'я, ясно, да, що якби серйозна хвороба, не простуда, так? Чи там герпес, який на губі виліз. Ось, а це посерйозніше. Це з одного боку, а з другого боку, що їде, але якби, ну, на даний момент, принаймні, не, що, і чогось бракує. Виходить так, ну, їде, воно їде, але недостатній ресурс виходить, от що. В даному випадку Урус це про це. Але Перт на перспективу ось має ресурс надійти, це от саме вже значний ресурс, якраз на, ну як це сказати, на взяття під контроль цієї от зарази, скажу так. Добре. Загалом так. Ну і що? Подивитися, ну давайте взагалі подивимося, що по фіналу. Да? Так, дякую за відповіді. Ну, давайте так, трошки по-хитрому поставлю питання, ну тому що ж не можна два однакових питання ставити підряд. Тут другий ракурс треба брати. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Перепрошую. Отже, скажіть мені, будь ласка, як же ж все-таки завершиться спалах африканської чуми в Кіровоградській області? Хай скажуть руни правду. Інгус. Ну, далі можна вже, в принципі, не докладати, ну гаразд. Єра. Альгіс перевернутий. Ага, ну добре, і що по фіналу? Ага, по фіналу Перт, ясно. <clears throat> Добре. Що ми маємо? Інгус, Боже, Ейвас. Інгус, Єра, Альгіс перевернутий і Перт. Про що мова? Ну ось, я запитав, як завершиться. Інгус, перша руна. Да благоприємно воно завершиться. Ну, то те, що я кажу, ніякої там епідемії, щось такого значного не буде. Швидко візьмуть під контроль, ну, одним словом, ми Бацилу ту, назву так, приборкають, так? Тобто відразу Інгус, ну це, знаєте, руни кажуть, да заспокойтесь, все там буде гаразд, нічого там надзвичайного не буде. Ну, чудово. Ну, ось Єра, да, завершення циклу. В даному контексті виходить, ну мені так бачиться, що воно вже не перший раз виникає. Тобто там чи збудник якийсь там є, чи, ну не знаю, перелітні птахи, та ніби ще рано для них. Ну, одним словом, таке враження, ніби воно, ну, якось вже бувало таке, от що, і це просто ситуація повторилась. Ну, і взагалі, якось ось, позитивне завершення циклу, да, все, тобто, заспокойтесь, бацилу візьмуть під контроль, все там гаразд. Ну, Альгіс перевернутий, зрозуміло. Якби населення себе в той момент не зовсім буде захищеним почувати. Ну, зрозуміло, якщо в твоїй області там спалах чуми, хоч і африканської, да, ну якби всі чудово знають, що чума це якби не застуда далеко, да, ну, і спокій якби нервам це не додає от слова зовсім. Проте мова. Ну, але взагалі завершиться, да, будуть міри прийняті, щоб його знищити, одним словом, ту інфекцію. Назву так, от і все. Ну і по фіналу що? Відповідно, фінал уже розкладу, повний перт. Ріг достатку. Тобто, що, будуть виділені значні ресурси якраз на те, щоб боротьбу з цією хворобою, так? Ну і удача. Це ж і удача також. Тобто, по фіналу все. Все гаразд, ліквідували, не переживайте. Ну, але, відповідно, якщо ви знаєте, що в вашому там районі, якщо ви живете в Кіровоградській області, да, і ви знаєте, що там десь в конкретному місті, там, ну це не пам'ятаю, де ферма чи щось інше там. Одним словом, якщо ви там десь поряд живете, ну, подбайте про свій захист, якби, да? Ось. <clears throat> Ну і дотримуйтесь інструкцій, які там, я думаю, вже місцева влада має видати інструкції, що і як робити, відповідно, щоб уникнути зараження. Ось. Тому, якби, подбайте про своє здоров'я, ну, як це? Краще перебдеть, чим не добдеть, да? Ось, про те мова. Ну, по фіналу, бачите, завершилось гарно, нічого тут такого надзвичайного нема, ніякої там епідемії, ще чогось і близько нема. Тобто все швидко приборкають, візьмуть під контроль. Ну і слава Богу. Хай буде так і так і є. Краще, звичайно, щоб взагалі те не було такого, ну, але ж якщо є, то вже що, треба боротись. Добре, сподіваюсь, заспокоїв, ситуацію прояснив. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!